Американська мрія побудувати свій будинок в Америці виглядає не так солодко. Ми будуємо будинок самі, поробили самі всі дозволи, всі перміти, всі інженерні роботи, наймали людей, які нам все це робили, платили величезні гроші, дуже великі. Але якщо можна найняти будівельника, який вам побудує, при цьому треба вам підготувати 2 мільйони доларів, 2 мільйони доларів, ну, якщо будувати будинок такий, як у нас, 2 мільйони доларів вам нарахує будівельник, плюс на 2 мільйони доларів вам потрібно, вам нарахують проценти, скільки там буде, не знаю, 15%, не знаю, скільки зараз. Саме тому ми вирішили будувати будинок самі. Ну, ось так виглядає будівництво будинку самому. Коли пішов дощ, розмиває пісок, і щоб пісок не розмило, просто ми його накриваємо пленкою. Приходиться спасати свій труд, свої гроші. Хто планує і мріє побудувати будинок сам, ось так це виглядає. Майте на увазі, це лише один маленький відрізок сьогодні, перший день, коли розпочався сезон дощів. Це ще добре, що немає вітру і пленку цю не завертає. Вода в мене по пленці буде стікати донизу. Отак виглядає американська мрія свого житла. Розповім також, що якщо будувати будинок самому, без білдера, ні один банк не дає кредити на будівництво будинку без білдера. Власникам не дають кредити. Це дуже складно. Реально мають бути свої гроші. Або по 10 років будувати, або треба економити кожну копійку, кожний долар. І відкладати, звичайно, побудувати можна. Люди будують. Я знаю людей, які побудували. Ми також так заробили 10 тисяч і ще робимо роботу. Заробили і робимо роботу. Дуже дорого все. Дуже дорого. Вікна від 25 тисяч до 50 тисяч і вище. У нас вікна 25 тисяч доларів вийшли. План хати у нас до 20 тисяч доларів получився з усіма інженерними роботами. Отак виглядає, дивіться, яка красота. Марта працює. Чоловіку тільки відео висилаю вже зробленої роботи.
Тепер мій будинок захищений. Я, правда, промокла вся до ниточки. Але нічого, живемо. Життя. Рух — це життя. Якщо мені хтось каже: «На тобі треба в спортзал ходити», любі мої, стільки як я ходжу, ніхто не ходить навіть. Стільки як я тружуся на цьому будівництві, <laughs> це краще, ніж будь-який спортзал. У мене зал тут величезний. Ось так ми працюємо. Ось так українці працюють. О, хто хоче жити в будинку за 2 мільйони доларів, працюйте. А ось зараз покажу результат роботи. От так у нас водичка біжить. Ха. А це флоридські дощики почалися, це тільки почалися. Але дощ насправді потрібний, тому що другий сезон у нас засуха.